Ярослав Кузик та Анастасія Болюх.
Вітаю вас. Я радий бачити вас сьогодні у нашій залі і вітати від колективу театру імені Михайла Старицького. Насправді я мав сьогодні бути не один, зі мною мала бути моя колега Анастасія Болюх. Ну, тому що я колись грав з театром "Дзеркало", а вона грає і зараз. Та в неї на сьогодні намалювалася якась халтурка, і вона не змогла бути. Але <clears throat> ми зняли відеопідказку і зараз разом з вами подивимося. Думаю, у нас все вийде.
Привіт, Ярику. Слухай, коли будеш вітати з ювілеєм, тільки не кажи, що я на халтурці, а то подумають, що я якось несерйозно відношуся до ювілея "Дзеркала". Придумай щось серйозніше.
Вона захворіла, ну і не змогла прийти.
І не кажи, що я захворіла, тому що я завтра на роботі буду, то як це буде виглядати? Скажи, що я поїхала в Київ у відрядження, бо Київ звучить якось солідніше.
Ну, вона захворіла і хвора поїхала в Київ. Коротше, ми хочемо привітати вас з ювілеєм. Ну, все-таки 70 років. Солідний вік.
Ну і можеш вітати, все-таки 70 років — це солідна дата.
Да, побажати вам хороших гастролей, нових вистав.
Побажати нових крутих вистав, скоріших гастролей.
Подальшого процвітання.
Тільки не бажай подальшого процвітання. Це якось банально.
Ну, коротше, щастя, здоров'я. Ну.
Банальніше за це може бути тільки побажання щастя і здоров'я.
Ну, не знаю, ну. Багато нових вистав. Ну, ми раді співпраці з вами.
Коротше, раді співпраці, бажаємо багато нових крутих творчих проєктів і любимо тебе, "Дзеркало".
Ми завжди раді співпраці з вами. Ми бажаємо вам дійсно багато крутих, бомбезних вистав, неймовірних, шалених гастролей. Ну, ми любимо тебе, "Дзеркало"!